Доброго дня! Сьогодні у мене є такий фільтр, хочу показати. Це Canature прямоток. чотириста галонна мембрана в нього стоїть. І що цікаво в цьому фільтрі, це те, що він під звичайні модулі стандартного типу. Зараз покажу які. Тип модулів отакий, десять дюймів слім. Зараз тут стоїть П П вхід, П П вихід і звичайний уголь насипного типу посередині. Але ж також можна ставити звичайний брикетований отакого типу. Мембрана тут чотириста галонна, прямоток і пост уголь також такого типу, але трошки-трошки покраще, бо для підготовки його вистачає, але на пост його буде замало. У фільтра є подача води, каналізація та вихід на мийку під кран чистої води. Також у нього є такий дисплейчик, дисплейчик, є індикація вироботки самих модулів. Але це іноді не, не коректно, тому що вода разна, разна вода і не всюди підходить цей таймінг цього контролеру. Іноді перший модуль забивається скоріше, ніж покаже це, цей індикатор. Тобто на це би я б не, не звертав уваги, але у нього є контролер і він має промивку. Зараз покажу, як це все працює. Дренаж я вивів тут туди під ворота. Зараз я його сюди заведу. Так, і зараз він в режимі очікування. Відкриваємо. Пішов набор води. Так, права трубка — це у нас дренаж, ліва трубка — це перміат. Набрав тиск. Отаке співвідношення. Десь сімдесят на тридцять лє. Але якщо його трошки підкоригувати обмежувач протоку, то можна кращого результату добитись. Так, закриваємо кран і дивимось на дренаж. Зараз він набере у нас тиск необхідний для відключення датчика верхнього тиску.
І ось так працює дренаж. Дуже потужний дренаж в нього. Все. Закрив воду, став у режим очікування. Так, по компоновці у нас є помпа. Кому цікаво, можете роздивитись її характеристики. Помпа Єчен. Надійна помпа. Так, там у нас є клапани. Клапан промивки та клапан включення-виключення води. Також на цієї всій платформи є давач верхнього тиску і давач низ-, низького тиску. Це у нас пластина, якщо є несанкціонований витік води, то вода попадає під контактну, під контакти внизу і він стає в аварію. Так, це у нас корпус мембрани. А дивіться, як, як цікаво це все скомпоновано. Це є платформа. Між двома часта, частями цієї платформи, ось вона, видно, спаяна разом у єдину конструкцію. Тобто там всередині є канали. І корпуса вставляються на орінгах, на отаких от коннекторах. Якщо з корпусом щось трапляється, то міняється вся ця конструкція. І тримається це на оцих двох гвинтах. Ось така у нього компоновочка. Все живлення, там он давачі видно всередині. Ось один давач, це низького тиску. Ну, до контролера я сюди лізти не буду. Це вже не цікаво. Але отакий у нього конструктив. Давно хотів його показати, але не було у мене можливості, і фільтра на руках такого не було. Такий рідкий звір. Його люди не так часто ставляють. І коштує він десь там, якщо в гривнях, то не буду. В общем, Google вам у допомогу. Ось його шил.